Показую напівкомерційний лінолеум Таркетт, або ще називають його Сінтерос, Summer. Виробник Сербія, колекція Актива, товщина загальна 2 мм, напівкомерційний, 0,4 захисний шар, вага на квадратний метр 2,1 кг. Сама бюджетна позиція від Таркетт, посилений лінолеум. Бажано проклеювати, максимально рівна підлога. Дублін 2 відтіночок. Дублін 2 відтіночок. Отакий от. Напівматовий. Гарнюній, самий бюджетний. Для офісів, в принципі, його хватає достатньо, але правильно експлуатуємо покриття і вкладаємо теж. Так що, кому потрібно, звертаємося на сайт polservice.net або приходимо за адресою міста Дніпро, проспект Лесі Українки, 6. От так от він виглядає. Такий нетемний середній відтіночок в теплій тональності. Дублін 2 Актива. В різних ширинах. Тут приїхала ширина і 3,50, і 4. Так що, кому потрібно, звертаємося. Є доставка по регіонам, доставка по Дніпру, підйом на поверх і так далі.